8 березня 2009 року відбулись заплановані заздалегідь збори акціонерів відкритого акціонерного товариства «Київметалопром». Але в нашій країні вже є правило: де є акціонерне товариство, там є рейдери. Ці збори також не пройшли без їх уваги. О 9 годині реєстрація акціонерів, на яку звезли близько 70 осіб різного віку та статі. Серед них було всього 20 людей, які пройшли реєстрацію. Із них всього 5 були акціонерами, а інші мали доручення на управління всього лише однієї акції. Що було зрозуміло, 100% це більш ніж 18 мільйонів акцій. Ці люди мали на меті зірвати збори всіма доступними методами.
За 11 миллионов 464 тысячи 096, что составляет 64,19%. Против 6 миллионов 394 603, что составляет 35,805 тысячных процента. Утримались? Рішення прийнято.
Збори відбулись, попри намагання їх зірвати. Слідуючий крок рейдерів став для керівництва несподіванкою. В приміщення, де проводилися збори, війшло 50 людей з колишнім директором, на якого, до речі, була заведена кримінальна справа за статтею 357, тобто заволодіння печаткою та документами підприємства. І провели імітовані збори по поновленню його як директора на роботі. Потім самовільно зайняли кабінет директора. Розпиваючи спиртні напої, пан Прилепко та ще 15 людей не звертали увагу на охорону, яка весь цей час вмовляла їх покинути приміщення. Правоохоронні органи відмовились допомагати. Мало того, ще о 8 годині вечора зняли пост державної охорони, а на слідуючий день привезли повідомлення, що взагалі розривають договор про охорону. Десь близько 9 вечора керівник служби охорони ще раз попросив звільнити приміщення, але натомість отримав стусанів від, так би мовити, акціонерів на підпитку, які, між іншим, мали зброю. Ось так держава захищає власність та інвестиції в нашу країну.